Підлітки не мають відповідати вашим очікуванням. Дуже часто запит батьків саме такий: він або вона не хочуть робити те, що я хочу, не думають про своє майбутнє, в них одні гульки на умі, одні комп'ютери, вони взагалі не про що не думають в цьому житті. Але батьки не запитують, а що думає або вважає сам підліток, що він хоче, чому він так себе поводить. Надмірне контролювання, коли вони бажають бути присутніми в їх житті просто завжди, воно дає супротив. І супротив – це вибудовування власних кордонів. І батьки є самі тими людьми, на яких підліток навчається ці кордони вибудовувати. І це природньо. Якщо він не навчиться це робити в своїй родині, то він взагалі ніде не навчиться. Тому передусім запитуйте у підлітка, а що ти бажаєш, як мені з тобою